Ці українські воскові вінки – справа рук канівської майстрині Нелі Прошак. Говорить, ідеї для робіт брала з культурних мотивів Черкащини, Кіровоградщини та Вінниччини.
Дуже хотіла зрозуміти цю техніку, старовинну техніку вощення квітів. Ну і не просто для себе зрозуміти і навчитися цієї техніки, а і передати наступному поколінню.
Розповідає, приїхала з роботами до Черкас, аби показати різноманітність технік.
І з кожним наступним кроком, коли я більше і більше створювала віночки, кожний був оригінальний сам по собі, але все ставав кращий і кращий.
Мода на воскові віночки до України прийшла з Англії з часів вікторіанської епохи, розповідає майстриня Анна Веретільник. Це ті витончені й ексклюзивні речі, які показують глибоку національну культуру, тож і робота над ними, каже, клопітка.
Тут дуже велика робота пророблена. Це не одна і не дві години, це місяці, а може навіть і роки.
Відвідує виставки, бо тут, каже місцева жителька Марина Оніщенко, пізнає своє коріння.
Враження залишилися дуже позитивні, теплі, яскраві, радісні. На даний час такої радості не вистачає людям.
Воскові віночки з давніх давен дівчата одягали на сватання і весілля. Зазвичай такі святкування відбувалися після Різдва, тож і виставку Нелі Прошак організували в січні, відповідно до циклу українських народних свят, розповідає голова обласної спілки майстрів народного мистецтва Ольга Мартинова.
Міняється світ, не міняється традиції. Традиція залишається, ми в плані е, працюємо в тому напрямку, щоб підтримувати традиції, традиційні е, свята і, звичайно, обереги, ті, які працюють, тому що дівочий вінок – це, ну от в даному разі, це останній віночок, який вдягає жінка в своєму житті.
Додає, відвідати виставку можна протягом наступних трьох місяців. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.